Ну, давайте будемо відвертими. Вам розповісти, чому ви це робите?
Є закон.
Я вам скажу, чому ви це робите. Тому що вам юристи порадили. Швиденько внести, послухай, ви мене дослухаєте, або давайте поміняємося місцями. Тому що вам порадили, зараз йдуть судові справи. От у нас 9 судів. 2 суди ми виграли по межі міста Черкаси із суміжниками. Одна справа зараз за позовом Черкаської міської ради знаходиться на розгляді. Ви, знаючи, що розглядається судовий спір, і інший судовий спір, в тому числі, да, по якому Черкаська міська рада подає апеляцію, вносите це питання на засідання містобудівної ради. Ви що, вибачте мене, за лохів тут всіх вважаєте? Це хто вам посовітував так зробити? Щоб створити проблеми області, обласному центру створити проблеми, щоб потім ми в судах з цим вашим генеральним планом ходили і на 3 роки чи на 4 заблокувалося повністю розвиток міста. Це нормально? А те, що ви коментуєте, так це наша земля там на митниці. Друзі, ми тут зібралися для чого? Щоб порядок навести? Чи за землю повоювати? Я розумію, дуже зручно так, чи я не хочу зараз коментувати там якісь моменти по Червоній Слободі. Та, не будемо в ретроспективу, але ми чудово знаємо, ви кажете, розвиток, ми самодостатні, у нас тут розвиток. А от уявіть собі, зараз піднімаються Черкаси на тектонічній плиті і залишається сама Червона Слобода. Стільки вона проіснує? Рівно один бюджетний період. Рівно один. Все, що ви маєте в селі, ваш розвиток невід'ємний від міста Черкас. Тому що більшість ваших людей працює в місті Черкаси. Діти ходять в школу міста Черкаси. Транспортне сполучення, вся комунікація комерційна виключно на місті Черкаси. Ви себе ліками забезпечуєте? Ви повинні, розробляючи генеральний план, в чіткому розумінні з містом Черкаси це робити. Для того, щоб місту Черкаси не заблокувати господарські процеси на об'єктах критичної інфраструктури. А ви нам дамбу нарізаєте по долині Троянд, де ви ні разу не прибирали. Ви що? Не в судах судиться, що ви нам скасовуєте наш генеральний план. Ви нам скасовуєте наш генеральний план. Ви що? Вам що, робити нема чого? Немає чим займатися, ви кажете, ми прийшли до вас на розгляд вашого генерального плану. От ви нам кажете, що ми, а ви нам скасували наш генеральний план в суді повністю, паралізували весь розвиток міста. Це відповідально? Коли ми їхали в Київ в 2015 році, ми тодішньому керівництву країни казали, що ви робите?
Друзі, що ви робите? Ви, ваша нога отута, по Черкащині, по селу ступала, що ви робите цю реформу децентралізації, адміністративно-територіальну реформу, яка обернулась для нас повною катастрофою. Повною катастрофою. Я зараз не кажу в частині децентралізації бюджетної. Я говорю про інше. Про транспортні сполучення. Були тут діячі, в яких була ідея фікс завести в Червону Слободу своїх депутатів, щоб землею там торгувати. Давайте, будь ласка, до конструктиву. Тому, будь ласка, шановні члени містобудівної ради, я пропоную, і так само колеги, я думаю, підтримують, зняти це питання з розгляду до вирішення судового спору, по суті, раз. І друге, рекомендувати Червонослобідській громаді і іншим суміжникам розробляти свої генеральні плани після консультацій із Департаментом архітектури міста Черкаси. Дякую за увагу.